Це супутникові кадри ДАПу у серпні 2025-го. На місці, де ще донедавна виднілися вирви і бетонні руїни, новий асфальт, фортифікаційні споруди, які тяглися злітною смугою, засипані, а на закинутих автостоянках траншеї. І навіть біля зруйнованого супермаркету щось будують. Аналітики Military Journal припускають, Росія може готувати тут нову базу для запуску іранських шахедів.
Це 35 кілометрів від лінії розмежування. Це в зоні ураження українських систем там залпового вогню, в тому числі той же «Хаймарс». Питання: нащо розміщувати так близько пускові установки цих шахедів? Незрозуміло. Нащо реконструювати цілий аеропорт, коли ми бачили, що достатньо завантажити шахед в пікап, і там є спеціальна рампа, він розганяється до швидкості, не знаю, там скільки, 100 км на годину. Звичайна дорога асфальтована, там 300-400 метрів дороги, цього достатньо, щоб запустити безпілотник.
Тому ідея використання аеропорту як бази для запуску шахедів виглядає як мінімум нелогічною. Експерти припускають, росіяни можуть використовувати об'єкт не лише для дронів камікадзе.
То росіянам потрібно мати ну, додаткові площадки, майданчики, якщо можна так сказати. Хоча з цієї точки зору, я б сказав, логічним виглядає відновлення Луганського аеропорту, якщо ми говоримо просто про запуск дронів. А тому, можливо, знов-таки, це може бути припущення, вони це відновлюють, цей об'єкт відновлюють не для запуску дронів тільки, хоча й це можливе, а в тому числі як і використання такої аеродрому підскоку, як ми кажемо в армії, або, як то кажуть, резервної площадки до розміщення авіаційних засобів. Це так само можливо, але може бути і на крайній випадок, тому що аеродром – це не просто літно-посадкова смуга, це і комплекс споруд, і це кінець кінцем місце, досить зручне місце з автомобільними під'їздами.
Від ДАПу всього кілька десятків кілометрів до українських позицій. Це робить будь-який об'єкт там вразливим. Але Кремль вкотре доводить, що йому байдуже на руйнування і втрати, якщо це дає шанс бити по Україні.
Вони використовують ТОТ як сировинний придаток і як арену для бойових дій, тобто тимчасово окуповані території України. І для них однозначно краще виносити ці аеродроми і такі важливі ризиковані об'єкти не по своїй території розставляти, а по території нашій, тимчасово окупованій, тому що їм байдуже на людей, які живуть там, їм на своїх начхати, але з цього боку їм легше показувати контраст між життям в Росії і життям на тимчасово окупованих територіях. Тому кошти вони знайдуть, у них є гроші на такі проєкти, особливо якщо це схвалив особисто Путін.
Що саме зводять у ДАПі – військову базу, склад пального чи черговий фейковий аеропорт для картинки? Аналітики не виключають, що час реконструкції можуть бути прив'язані до початку зимового сезону. Це дозволило б Кремлю створити ще одну базу для ударів по українській критичній інфраструктурі.
Вони хотіли би це зробити до зими, До опалювального сезону для того, аби максимально нас тероризувати, наші цивільні міста, нашу інфраструктуру, вимучувати людей. Але чи вдасться їм це зробити, тут не готовий на сьогодні відповісти, тому що дуже хороша системна робота іде наших підрозділів по території Росії, по Ростовській області. Ми зриваємо ланцюжки логістики, російської логістики. Тому тут багато складових в цій формулі, в якій треба нам додавати більше складників і успішних елементів нашої роботи по території ворога і по їхніх ланцюжках логістики.
Що саме росіяни зводять на території ДАПу, поки не ясно, але будь-який новий військовий об'єкт у такій близькості до фронту – це потенційна ціль для українських сил. ДАП уже давно втратив своє цивільне значення, а тепер, ймовірно, стане черговим елементом у ланцюгу терору проти України з ризиками для самої Росії. Марта Шикула, 5 канал.
Понад 300 ліквідованих росіян і ще понад 500 поранених. Такі наслідки спецоперації ГУР, адже бійці Головного управління розвідки зупинили ворога на Сумщині. Оборонці знищили більше як 8 рот окупантів. Українські воїни зайшли у тил ворога, зачистили позиції, закріпилися і зірвали просування російської армії. Про це, зокрема, говоримо далі в марафоні «Незламна країна», адже українським розвідникам вдалося перекрити постачання провізії та боєкомплекту для ворожого угруповання. І, власне, ви зараз бачите відео, яке оприлюднило ГУР. Там ключові моменти операції. Це і стрімкі рейди в тилу ворога, ювелірна робота і артилерії, гранатометників, FPV-дронів, ближні стрілецькі бої і, власне, ліквідація противника з повітря. За попередніми оцінками, втрати російських військ щонайменше 334 ліквідованих і більше 500 поранених. Про те, як це може вплинути на ситуацію на Сумському напрямку, будемо далі аналізувати у марафоні «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. Ну і доєднуємо до нашого етеру Андрія Ткачука, це офіцер ЗСУ та політолог. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, доброго дня.
То щойно я озвучила подробиці спецоперації ГУР, як, власне, там працювали наші воїни, бо це все складова сил оборони, на те, аби зупинити просування ворога. І останнім часом про російську таку активізацію на Сумському напрямку ми не чуємо. І в Держприкордонслужбі також коментували про те, що дещо там ці просування призупинилися. Яку присутність там зараз росіяни зберігають, яку тактику, можливо, переслідують, власне, що там зараз відбувається і, власне, як ось ця спецоперація, про яку я розповіла, може повпливати на можливості росіян?
Загалом на Сумщині нам вдалося перехопити ініціативу ще з кінця червня місяця. Насправді це те, що я анонсував, що ми зрозуміємо і побачимо десь в середині липня, при кінці липня. От і, власне, ми побачили успішні операції наших збройних сил саме в населеному пункту Кіндратівка, який вдалося деокупувати нашим силам. І також ми зараз бачимо хорошу взаємодію різних сил безпеки та оборони України, різних підрозділів. Відповідно, ця робота є ефективною і сьогодні вдається відтіснити ворога з Сумщини. Він там несе дуже непоправні втрати. Тобто, якщо ми говорили про те, що цей місяць липень нібито менше, багато хто звертає увагу, я дивлюся з експертів, з спільноти, що нібито менше втрат росіян, 33 тисячі в липні місяці. На що я кажу, що тут треба дивитися на безповоротні втрати, які зазнали ворог. Це вбиті і понівечені так, що вже їхня російська нога не ступить на нашу землю. Тобто це приблизно 20 тисяч особового складу втратили росіяни за липень місяць, який вже не повернеться до бою. Відповідно, це і є ця ефективність роботи наших підрозділів, підрозділів Сил оборони і безпеки, тобто і різних департаментів, які активно працюють в тилу ворога і на території противника, а також зачищають нашу землю від ворога.
Ну, росіяни там мали дуже амбітні плани, але, як бачимо, завдяки силам українських військових отримали добряче на горіхи. Стежимо, як там розвивається ситуація. Про ще один напрямок хочу поговорити. Це Куп'янський напрямок. Якщо зараз подивитися на карту Deep State, то помітно ось таке от стрімке, я б сказала, просування росіян північніше від міста. Тобто вони, вочевидь, все ще переслідують плани там розширити свій вплив і ще підібратися до Куп'янська, настільки там нині загрозлива ситуація для нас.
Саме так і є. Я би Куп'янськ виділив таким населеним пунктом, який є другий найгарячіший після Покровська. Реально там важка ситуація. Ворог тисне з півночі. Зайшов він там з деяких населених пунктів, пройшов державний кордон України і таким чином намагається тиснути на населений пункт з півночі, таким чином брати його на півкільця, розвивати плацдарм на правому березі річки Оскіл для того, аби тиснути на населений пункт. І в подальшому це їхня задача на осінь показати якісь результати і до настання зими, до того, як впаде зеленка, впаде зелене листя, зайти в 9-11 населених пунктів від Покровська до Куп'янська, тобто там є низка населених пунктів, які важливо для росіян взяти, для того, аби перезимувати зиму і не стати жертвами наших дронів, які зможуть таким чином зачистити певну ділянку лінії бойового зіткнення і відкинути ворога. На сьогоднішній момент ворог намагається це робити, тому дійсно ситуація є складною, це правда, і в Куп'янському напрямку в тому числі.
Можемо ми сказати, що росіяни активізувалися не тільки на тлі такого перемовного процесу і на тлі, щоб захопити якомога більше за короткий проміжок часу, а й через погодні умови, так аби поки зараз тепло, загарбати ще більше. Це і мова і про східний напрямок, де теж тривають активні бої.
Ну, так і є, вони використовують усі ті можливості, які їм потрібні для того, аби просуватися. Їхній контингент переважає наш. Якщо ми там говоримо про Покровський напрямок, ну так це понад 110 тисяч особового складу, який зараз сконцентрований на Покровському напрямку. І там дійсно ситуація дуже важка. Ворог зайшов в Родинське, таким чином нам вже прострілює трасу на Добропілля, тобто вона стає логістично дуже важкою. Добропілля – це є один з наших ключових хабів для підтримки Покровська. Вже ще лишається Павлоград, він є, і ще один маршрут логістичний, вороги про це знають, але наразі є проблема саме з тим, що загалом з серпня місяця виділяється Добропільський напрямок як такий, що є окремим напрямком ведення оборони нашими силами і підрозділами. Тобто ворог тисне, продовжує брати місце, це таке завершувати оперативне оточення, тобто його можна назвати саме таким чином оперативне оточення, тобто це не повноцінне, а саме таке напівкліщі, кліщі, які навколо півночі і півдня населеного пункту, і ворог намагається фронтовими атаками пробитися містом малими групами для того, аби там закріплятися на якихось вулицях і продовжувати наступальні дії. Тому на Покровському напрямку ситуація дійсно є найгарячішою і найважчою.
Ну, росіяни не тільки штурми активізували на різних напрямках фронту, вони, за даними Military Journal видання, ще й можуть відновлювати Донецький аеропорт, аби облаштувати там майданчик для запуску шахедів і використовувати це, власне, як базу для шахедів. Ми розуміємо, що вони там і в Керчі аеропорт теж нібито відновлювали, аби ще один майданчик облаштувати, зокрема. Які ми дані стосовно цього маємо? І, власне, якщо проаналізувати цю інформацію, які спроможності в росіян є на те, аби дійсно з такою метою Донецький аеропорт ще використовувати, наскільки це реалістична ціль, якщо можна і так аналізувати?
На сьогоднішній момент росіяни розвинули свій ВПК, свою оборонну промисловість до того, аби забезпечувати ще кілька точок запуску шахедів по території України. Тому вони шукають зараз можливості, де це робити, тому що для того, щоб вийти на ось цю там лякливу цифру, яку нам кажуть, 1000 шахедів за добу, це можливо за один виліт, а вже ж це не буде системно, це не буде щодня, але для того, щоб навіть забезпечити одноразово там раз на місяць, раз на 10 днів такий виліт, потрібно не один аеропорт, не одне летовище для того, аби запустити таку кількість шахедів. Тому що фізично з одного летовища забезпечити логістично це дуже важко, тому що допоки вони будуть запускатися шахеди, допоки будуть працювати групи їхніх БПЛА, то це можна виявити і нанести Певний удар по цій території. Тому росіяни намагаються робити таким методом, відкривати нові точки, нові летовища для запуску. Проте Донецьк в цьому плані – це є територія, до якої ми дістаємо нашою там середньою зброєю, зброєю партнерів, і в такому випадку ми зможемо, я думаю, ефективно відповісти ворогу на таку спробу.
Але на такі великі роботи, масштабні відновлення цілого аеропорту, якщо мова про цілий, потрібно багато ресурсів. Чи візьмуться росіяни зараз на такий проєкт, зважаючи, що вони теж під загрозою, їхні військові об'єкти, і туди часто прилітає, чи це справді реалістична ціль для ворога?
Черговий момент для них, де заробити, роздірібанити гроші, чому ні. Тобто вони використовують ТОТ як сировинний придаток і як арену для бойових дій, тобто тимчасово окуповані території України. І для них однозначно краще виносити ці аеродроми і такі важливі ризиковані об'єкти не по своїй території розставляти, а по території нашій, тимчасово окупованій, тому що їм байдуже на людей, які живуть там, їх і на своїх не чхати, але з цього боку їм легше показувати контраст між життям в Росії і життям на тимчасово окупованих територіях. Тому кошти вони знайдуть, у них є гроші на такі проєкти, особливо якщо це схвалив особисто Путін, ну тоді я думаю, що кошти і фінансування вони точно знайдуть, де це зробити. Тобто я би не за кошти фінансування переживав, а про те, а де нам брати ту зброю, яку зараз у нас є з партнерами нові етапи перемовин, хороших ніби процесів, згідно яких нам мають надати зброю, надавати це пакетами НАТО, США до України по системі PURL. І, відповідно, є абсолютно таке, знаєте, якийсь стриманий оптимізм до того, що ми будемо мати зброю, з якою зможемо бити по таких локаціях і діставати до ворога.
І ще цікаво, наскільки швидко росіяни це зможуть зробити, зважаючи на їхні терористичні плани, наскільки це взагалі фізично реально облаштувати. І, відповідно, якщо вони вже взялися за такі роботи, то наскільки вони зможуть швидко це зробити?
Ну, очевидно, що вони хотіли би це зробити до зими, до опалювального сезону, для того, аби максимально нас тероризувати, наші цивільні міста, нашу інфраструктуру, вимучувати людей. Але чи вдасться їм це зробити, тут не готовий на сьогодні відповісти, тому що дуже хороша системна робота іде наших підрозділів по території Росії, по Ростовській області. Ми зриваємо ланцюжки логістики, російської логістики. Тобто сьогодні вночі дуже гарно на Ростовщині палало, хороші дрони долетіли, зробили свою роботу. Тому тут багато складових в цій формулі, в якій треба нам додавати більше складників і успішних елементів нашої роботи по території ворога і по їхніх ланцюжках логістики.
Будемо ми стежити за тим, що відбувається та на Донецькому аеропорту і взагалі на різних військових локаціях ворога. Ну і, звісно ж, стежити за тим, куди безпілотники залітають такими от невеличкими делегаціями в глибину Росії та на тимчасово окуповані території і працюють по ворожих об'єктах. Водночас росіяни, вони свої атаки шахедно-ракетні не припиняють, і тепер ще й реактивних шахедів побільшало. Ми, в свою чергу, нарощуємо власне роботу перехоплювачів, і вже західна преса навіть взялася аналізувати про те, що Україна будує щит з перехоплювачів проти російських дронів, і це дешева і доступна альтернатива західним ракетним зенітним зразкам, так, які дороговартісні, і по шахедах працювати доводиться іноді, але, власне, це не співмірно. Наскільки зараз наскільки ми можемо швидко реалізувати такі проєкти, які вже отак амбітно проанонсовані, але ми розуміємо, що там багато безпекових моментів, які не варто озвучувати, аби про них ворог довідався. Нехай буде сюрпризом для росіян, що ми отак от ефективно збиваємо те, що вони на нас запускають. Але наскільки, власне, ми можемо з нашими спроможностями реалізувати такі плани, які от західна преса береться теж аналізувати, про щит із перехоплювачів?
Ми можемо, але в цьому плані не треба нам підігравати дуже явно західній пресі, тому що, знаєте, тут можна так допомогти собі, що вони скажуть, так дивіться, так ви ж самі справляєтеся, у вас все виходить. Зрозумійте, є багато систем, без яких ми не дамо ради, особливо патріоти. Патріоти дуже потрібні насамперед, на мою особисту думку, скажу як військовий, буду думати про лінію бойового зіткнення, їх треба розставляти там, де вони можуть відлякувати російську авіацію, яка скидає каби. Тобто кілька сушок зіб'ємо, кілька літаків зіб'ємо, і ситуація буде вже на нашу користь на тому чи іншому відтинку лінії бойового зіткнення. Відповідно, щодо шахедів і дронів-перехоплювачів, тут ми налагоджуємо, ми швидко адаптовуємося і ми швидко реагуємо на зміни росіян, які вони так само запроваджують ті самі реактивні дрони. Тому що дуже багато хтось може розповідати, що там збільшилась кількість уражень, збільшилась кількість дронів, яку і так ми там на рівні 90% збиваємо. Це жодне ППО світу не похвалиться такою якістю. Тобто, якщо хтось порівнює це з Ізраїлем, абсолютно некоректна історія, тому що територія Ізраїлю – це територія навіть не Київської області по розмірах, і питання накопичення таких сил ППО, які має там Ізраїль на такий маленький клаптик території, це точно не те, що чому протистоїмо ми сьогодні, коли маємо велику територію і велику кількість ворожих дронів, які активно залітають на нашу територію.
Ну, власне, так, тут робота така методична, потрібна, комплексна, і добре, що вона ведеться, аби все було безпечно і аби було ефективно. А потішила та інформація про те, що збільшили оборонні видатки на понад 400 мільярдів гривень, і, власне, там більше 100 мільярдів на грошове забезпечення військовослужбовцям, і, власне, понад 200 мільярдів на закупівлю, виробництво озброєння, техніки та дронів. Це, власне, підписав уже президент такий закон. І паралельно ми маємо абсолютно контрастну інформацію, яка дуже гучна в українському суспільстві. Ми на неї реагуємо. Це корупційна схема на закупівлі дронів та ребів. І нині там в СІЗО відправили і нардепа від «Слуги народу», і колишнього очільника Луганської обласної військової адміністрації, і багатьох інших там причетних до цієї схеми. Як взагалі військові сприймають такі от подробиці? Бо тут, звісно, держава виділяє додаткові кошти на оборону, це безумовно добре. І паралельно бачимо ми ще й такі схеми.
Яка ваша думка?
Ну, перше, те, що дійсно хороший, правильний законопроєкт, проголосований Верховною Радою. Це така комплексна робота різних відомств. Тобто, наскільки мені відомо, я бачу системну роботу там з боку Міністерства оборони нового міністра, з боку Офісу президента в обличчі Павла Паліси, заступника керівника Офісу президента. Також долучилися до цього кампейну і Оля Решетілова, тому що відпустки були проголосовані додаткові для військовослужбовців. І дійсно половина коштів 400 мільярдів йдуть на дрони, якраз на перехоплювачі, на інші типи дронів, які потрібні сьогодні для війська. І в той момент, коли виділяються ці кошти, кошти платників податків, знаходяться в ці кошти з перерозподілу ПДФО, відповідно, є люди, які сьогодні підозрюють яких в розтраті і в корупційних схемах на дронах. Тобто, знаєте, поки немає вироку суду, ми не можемо з вами казати, що вони корупціонери чи не корупціонери. Але хочеться дуже вироків у справах, де дійсно є пограбування, де дійсно є люди, які наживаються на війську. Для мене це рівень державної зради. Під час війни наживатися на військо, і ті люди, які це роблять, вони мені заслуговують не просто на тюремний вирок, а не знаю, на відрубування рук і інших кінцівок, і просто гниття в'язниці до кінця своїх днів.
Ну, медійний розголос є, і ми стежимо за тим, як відбуваються засідання. А засідання Вищого антикорупційного суду, воно в онлайн форматі теж можна доєднуватися. Ну і розголос є. Ми, як українське суспільство, і військові, і цивільні, дуже велику ціну платимо, так, аби допускати от такі от ганебні випадки. Ну і, власне, слідство ще триває, і будемо ми за цим стежити. І, звісно, ворог, він відстежує наше інфополе і намагається розкачувати суспільство на таких от тригерних моментах, і намагається зірвати мобілізацію, захист нашої країни. І от сьогодні я побачила, власне, скріни із тим, як росіяни, ну, наш ворог, так, чи поплічники росіян, розсилають смски українцям з закликами «Сожги ТЦК» мовою оригіналу. Я зачитала. Звісно, це не новина, що вони оцих кількість паліїв хочуть збільшити. Але, власне, масово українці отримують такі повідомлення. Це росіяни на новий рівень якийсь вийшли, чи вони просто активізували кількісно ось такі от способи вербування?
Це ті самі методички, ті самі речі, які зараз спалахнули на фоні там протестів, які були щодо відновлення незалежності НАБУ і САП. Росіяни починають качати цю історію, залучати людей, які не дуже такі, знаєте, адекватних поглядів на ситуацію з мобілізацією і війною загалом, і користаються цими суспільними настроями, всякі Остапи Стахіви, всякі інші такі відбитки і маргінали, тобто які теж існують, не треба цього відкидати. І, на мою думку, у нас має бути і реакція відповідна, має бути жорсткіше поводження з людьми, які порушують питання мобілізації, з людьми, які протидіють ТЦК.
але водночас має бути, знаєте, як то кажуть, і батіг, і пряник. Паралельно є батіг з серйозним покаранням, але має бути і пряник. От зараз буквально читаю президента повідомлення останнє, провів ставку і, зокрема, говорив про контракти 18-24 і про нові формати, тому що приїхав з лінії бойового зіткнення, і от військові кажуть, що є нормальні формати. І ось це і є правильний підхід. Пропозиція якихось нових контрактів, нових форм виплат для військовослужбовців. Нехай кожна область шукає для своїх військовослужбовців, які їх захищають на лінії фронту, додаткові кошти, преміювання. Тобто шукати, робити контракти, які будуть відгукуватися суспільством. Там контракт 18-24 дуже гарно відреагували мої всі побратими військові, які в штабах, які є рекрутерами, яким треба шукати пілотів, кажуть, що це дуже правильна історія, що розширили це все на БПЛА складову, тобто на дрони. 2 роки контракт, не втік на лінії бойового зіткнення.
Яку нам треба розширювати.
І, відповідно, абсолютно правильна, хороша ініціатива щодо того, що молодь там 18-24 роки точно може себе знайти в такій формі служби.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що про актуальну інформацію розповіли і на наболілі теми відреагували.
Дякую вам.
Андрій Ткачук був з нами на зв'язку, офіцер ЗСУ та політолог. Розмовляли ми і про наступ на Сумщині, і про, власне, мотиви ворога, а вже за мить.